Привіт! Це я, Притомна вчителька, і сьогодні я навчу тебе, як легко і просто зробити гру "Знайди тінь" за допомогою Canva. Спершу я просто створила документ, а потім перейшла в елементи. В елементах уже у фігури та обрала квадрат з заокругленими кутами. Далі змінила його колір, товщину та колір обведення. Ось тут зверху можете ось все це міняти. Далі змінюю розмір, потягнувши за нижній кутик. Насправді можна тягнути за будь-який вам зручний. Коли розмір мене влаштовує, то я за допомогою натискання на цієї фігури та зверху клавіші дублювати, дублюю цей об'єкт стільки разів, скільки мені потрібно. Далі знову ж таки повертаюся до елементів та пишу у пошуку "шкільне приладдя". Натискаю графіка. Отримую об'єкти, які знаходяться на прозорому фоні. Обираю ті, які найбільше мені до вподоби, та вставляю всередину рамочки. Щоб покрутити об'єкт, внизу є відповідна кнопочка. Ось тут під лінієчкою я зараз її натискаю та кручу, і вона стає так, як мені найзручніше. Добираю ще два необхідних об'єкта, а після цього, затискаючи ліву клавішу миші, я виділятиму усі обрані об'єкти, тобто рамочки і все, що всередині, та натискаю на клавішу «Групувати». Після цього дублюю та ставлю вниз. Переходимо до найцікавішого, створюємо тінь. Для цього ми розгрупуємо нижню частину об'єктів та натискаємо на першу картинку. Зверху з'являються кольори, які використані для її малювання. І тепер по черзі кожен колір я замінюю на будь-який, який мені підходить. Ось так клацаю по одному кольору. Все, перша тінь у нас готова. Після цього натискаю на об'єкт та на он той валик зверху. А після цього повторюю процедури із усіма об'єктами. Ну і все, буквально дві хвилинки, гра в нас готова. Користуйтеся!